Каналі Alex три три три. Це автогандель HECH Automobile GmbH, одна з наших стоянок. І сьогодні до вашої уваги D S, не Citroën, це D S. Так, це колись була гілка від Citroën, навіть даний автомобіль Citroën D S три називався, але тепер в сімнадцятому році ніяких Citroenів вже не згадується. На сьогодні D S це зовсім окрема гілка, навіть е, сервіси окремі йдуть, не разом з Citroenом. Ну, де є ще зустрічаються разом, але є вже і окремі сервіси D S. Е, це дуже модний представник французького автопрому. Е, Франція, ну, я думаю, що найкращий, найкращий представник, найдорожчий, дуже модний автомобіль. Е, такий шикарний, молодіжний автомобіль Citroën D S три. Тобто Citroën, я вже кажу. Покажу вам краще. Не буду довго розказувати про фірму, хоча це достойна уваги фірма. Як я кажу, це най-найпрестижніший автомобіль. Як в Німеччині Audi, так у Франції це Citroën D S три. Ви бачите, який е, проєм дверний. Тут можна сідати людині з зростом два двадцять без проблем. Він і високий, і сидіння відсовується дуже далеко. І можна сідати і назад пасажирам. Правда, в їх вже місця набагато менше. Дуже модне оздоблення всередині, якісний шкірозамінник, дуже гарно виглядає панель приладів. Крута машина, словом. І даний екземпляр, він актуальний, його може кожен з вас придбати. Коштує не так і дорого. Я б сказав, для цієї моделі це дешево. вісім тисяч шістсот євро. один і два мотор, дев'яносто шість кіловат має ця машина. Ну, дев'яносто шість кіловат це на таких обертах нормальних тільки дос-, досягається така велика потужність, але така потужність є у даного автомобіля. Гарна дуже оптика світлодіодна.
Раніше е, Citroen D S три, коли він називався, отут була решітка, ну, як, як Citroen. Тепер, бачите, немає, просто D S. Взагалі вони зараз відхрещуються від того, що вони Citroen. Тому що я огляди нерідко робив на D S моделі, на D S три, D S п'ять, D S сім. Бачите, як він черхонутий, є трохи недолік в нього. Ну, це тільки справа. Диски не пошкоджені, резина літня. В нормальному ще стані резина, процентів п'ятдесят. Можна їздити. Чорний дах. Він є не тільки чорний, в різних є варіантах. Тут два шари лаку йде. Один раз покрашено разом в колір машини, а потім вже йде ще один шар чорний або там інший, який замовляють. Багато хто думає, що це перемальований дах. Ні. Як в Citroen D S бачите чорний дах, так і знаєте, що там буде два шари лаку. Це норма. Покажу недоліки всі. Отут дверку десь відкривали, не, не, не по габаритах не проходила, трошечки заломана. Ну, вона так заломана, тільки з певного ракурсу отак видно, а так то й не видно цього. Обклеєна вона в наклейках, їх зняти проблем жодних немає. Гаряча вода з чайника лється і віддирається разом з клеєм, нічого не треба мудрувати. Ніяких слідів не залишається. Зараз, де ж то ключ? Чи то показати? Покажу, да. Покажу показники товщиноміра. Тому що машина цікава. Якщо хтось надумає її купувати, щоб було вже відомо. Ще треба міряти там, де нема плівки. Обійду навколо. Відразу дах. Дах буде більше. Ну, не набагато більше, але більше.
Ну, словом, нічого, нічого не крашено, я так і думав, що нічого тут не крашено. Поличка лежить спереді, тому що є запасні диски з абсолютно нульовою резиною зимовою. Резина без пробігу майже ця додаткова. Зараз я його піду заведу. Потримай, я заведу його. Так, де ж я ключі положив? Спортивні отакі педалі, кермо, шкіряне. Це накладка з пластику чи з... Ні, з металу накладка. В принципі, да, я показуватиму відразу. Сидіння дуже зручні, з підтримкою боковою. Це є версія не в автоматі. Дуже нагадує міні. Зараз відкрию, в принципі, капот спочатку. Потримай, я відкрию капот. Що ж воно так крутиться, той стабілізатор. Блін, де ж в них відкривається той капот? Завжди було видно збоку. Чи... От йо-моє. Шайзе. А от. Ні. Заховано. В кожній моделі по-різному відкриваються капоти. Отакий один і два двигун.
Ну, під капотом, відповідно, все в оригіналі, ніякі болти не крутилися. Хоча капот, якщо би крутився, то нічого страшного, коли навіть генератор знімають, багато яких офіціалів знімають капот. Ну, може, в такій моделі не знімають, в багатьох моделях знімають просто для заміни генератора. Дрібні ремонти знімають, так що це не є проблема. Тримай, я заведу. Ця машина тільки-но-тільки-но проїхала до нас на стоянку. Ну, але зі слів продавця, жодної, продавця, який нам продав, жодної проблеми немає. Ну і по, по документах, по сервісу машина повністю сервісована. Немає щупа нічого, пару при, приліпає кришечка, навіть не скаче, нічого не парує. Рідина, немає зверху масла ніякого. І спокійно, не кипить, не бурлить. Я буду регулярно показувати такі свіжі варіанти. Я думаю, завтра там має бути у нас кілька машин. Якщо буде час, обов'язково покажу. Телефонуйте, залишу свій номер телефона під відео. Машина повністю технічно все нормально, обслужена. Гальмівні диски мінімальну вироботку мають. Алюмінієві диски не, не пошкоджені. Ну, не знаю, як там задні сидіння, вони завжди нормальні. Але там диски лежать, колеса, звичайно, виймати не буду. Дах, дах чорний, дуже модний також. Це така молодіжна моделька. Дуже модна моделька. Чорний дах.
Ну, що ще сказати? Все решту скажу, якщо буде якийсь покупець знайдеться, телефонуйте, можна буде більш детально показати машину. Що там пишуть, яка ціна? вісім шістсот. До віддачі це ціна така, як німці кажуть, Schmerzgrenze. До віддачі. Ще раз покажу цей удар, ну не удар, чи берхнуто. На дверях ззаді і на крилі. Чи продаю авто, питають. Так, це фірма наша, HECH Automobile GmbH, це одна з наших площадок. Ну, тут площадка, в принципі, сто метрів звідси велика. У нас є ще одна за чотириста кілометрів звідси площадка. HECH Automobile GmbH. Можете, я залишу в описі посилання на оголошення. Там вона стоїть дев'ять вісім дев'ятсот дев'яносто, по-моєму, в оголошенні. А ну, а віддається за вісім шістсот, тому я кажу вам вже остаточну ціну. Ціна так цікава, пишуть, цікаве авто. І ціна цікава, і авто цікаве. Дуже модний автомобіль. Цей автомобіль, коли на трасі його відразу впізнають дуже модним автомобілем. І сидіти дуже зручно в ньому, і взагалі це дуже і дуже модний автомобіль. Сидіння, подивіться, як зроблені красиво. Підтримка знизу і на, на спинці. Буду показувати регулярно автомобілі, свіжі наші варіанти. Тому, якщо тема цікава, то підписуйтесь. Багато хто з українців тепер в Німеччині, в Європі. І немало людей звертаються. Хоча і з України теж один і два мотор. Розмитнення буде недороге, тим більше є пошкодження. У нас розмитнення рахується ж все-таки від, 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 не від пошкодження, ну, пошкодження теж рахується, тому можна зробити дешевшу розтаможку, коли машина пошкоджена. Не знаю, чесно кажучи, як там зараз останнім часом все воно розмитнюється. Напевно, на фірми так і далі вигідніше. Але з пошкодженням і на приватника, я думаю, буде непогано розмитнення. На все добре тоді. Слава Україні, слава Збройним силам і смерть проклятим ворогам.